Я приїхала вже на летовище всією великою компашкою нашою. І ми чекаємо на виліт у Палермо. Ми вилітаємо на Сицилію через 2 годинки. Я маю час, щоб піти пошукати собі парфуми подорожні, бо я свої забула. Таке велике летовище. Я вийшла з літака, сіла в автобус, тому що таксі було дуже дорого. І автобус 6 євро. І я тепер дивлюся, у мене як екскурсія, міні-екскурсія, такі гарні будиночки, таке все дуже затишне, цікаве. І бачу пляжі. І мені їхати годину часу. І будемо заселятися в нове місце. Я щойно заселилася в Палермо в такі апартаменти, вклала свої окуляри і ключик. Високі такі стелі, такі будинки старовинні. Ось, і сніданок буде на другому поверсі, а ми на третьому поверсі. Душ. Ніби все є. Цікаво, який буде сніданок. Чи це буде тільки круасан і кава, як всюди пише, чи щось інше. І все, йдемо досліджувати Палермо. Оскільки тут подібна штука з сієстою і відкриваються ресторани з 7 години, я змогла поїсти тільки в Макдональдсі. І що мене здивувало, ви гляньте, який в них вибір десертів. Тут якісь пончики, морозиво, круасани. В них круасани з фісташками дуже класні. Ну, я не знаю, які тут, але тут якесь як міні-морозиво, кекси, кави, тірамісу. Таке гарне на вигляд, мені цікаво, чи воно смачне. Таке заманливе, заманливе. Гляньте, гляньте, якісь млинці такі. Що це таке? Вау, це просто, це неймовірно, якесь яблучко порізане, виноградик. Ну, цікаво. Я не змогла втриматися і замовила це тірамісу за 3 євро, але я його чекала просто півгодини, тому що якийсь пан сварився з жіночкою, і я стояла, і вона мені казала чекати, поки вони досваряться, і тоді вона мені дасть моє тірамісу. Я зайшла на морозиво, тут є їхні трубочки, їх треба обов'язково ті каннолі попробувати. Так, теж тірамісу велике. І дивіться, які смаки. Найменше це 50 центів. Я взяла чизкейк, подивимося, чи вони смачні. Попробуємо. А моя сестра взяла за 50 центів лісову ягоду.
Це, напевно, таке, як ви любите, плодово-ягідне.
Та, а ну покажи. І зараз будемо пробувати, бо тірамісу в Макдональдсі було несмачне.
Морозиво було як морозиво, нічого для мене особливого, і найсмачніше було в сестри оце таке малинове з ягідок. Чизкейк морозиво теж було таке, ну, нормальне, і фісташкове морозиво теж було непогане, але морозиво як морозиво, чесно, для мене щось таке вау-вау-вау то не було. Я зайшла в якийсь ресторан на Палермо, Палермо на Сицилії. І замовила собі макарони. Сподіваюся, що вони не розварені. І з креветками, звичайно ж. Зараз покажу, як вони виглядають. Ось такі вони красивенькі. Я попросила, щоб розділили. О, вони такі твердесенькі, твердесенькі, ніби гаряченькі. І я маю навіть тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість креветочок. Я не знаю, скільки це коштує. Я просто показала фотографію, і мені таке щось принесло. Воно дуже гаряченьке. Зараз я візьму одну. Головне, що не розварені, а тверді. Макарон смачний. Так, даю шанс ще одному тірамісу. Пише, що воно домашнє. Ну що ж, спробую я його. Але я чую, що крем занадто повітряний. Я люблю, коли крем більш забитий. В принципі, непогано, але не супер-пупер-дупер. Я наїла на 35 євро. То було 20 євро. Ага, фісташками. Макарони були з фісташковим соусом. Між іншим, дуже цікаво. Це ось такий зал для сніданку. І сьогодні в Палермо була страшна злива вночі, що я аж збудилася від стуку. Ось тепер я зрозуміла, чому тут все таке зелене. Тут дуже багато, напевно, дощів падає. Падає дощ. Я так хотіла на пляж, але падає дощ. Воно взагалі ніби не холодно, 20 градусів, але на пляж не підеш. Тому буду сьогодні робити щось інше. Так, мене, якщо чесно, вже дуже дратують ці солодкі сніданки в Італії, тому що це якісь, я не знаю, сухарики, це от воно дуже солодке, страшенно солодке. Я навіть таки не можу їсти масло. Отут якихось кілька фруктів, і йогурти, і круасани ще, і все. Ну, і ще якісь такі тортики. Я йшла до катедрального собору, і тут такий ринок, що я побачила, що в них продають суниці. Я перший раз бачу, щоб десь за кордоном продавали суниці. А це моя сестра вчора купляла якийсь фрукт кактуса, казала, що він не смачний. У-у-у. Ось такий ресторанчик. О, і морепродукти.
Якісь різні штучки. Я прийшла сюди, в житловий більше такий квартал після цього ринку. Тут так гарно. І я знайшла фреску Святої Розалії, патронеса цього острова. Я прийшла в цю розкішну катедру, і тут мають бути мощі Святої Розалії. Зайшла всередину, тут розкішний сад. Ви ну подивіться, яка це велична краса. Я вражена. Ось такий всередині цей храм, ця катедра. Зараз я шукаю, де є мощі Святої Розалії. А це капличка Святої Розалії з мощами. Ось тут написано капличка Святої Розалії. Зараз подивимося. На відео буде видно. А, запалилося, я це бачила. Це феноменально. Я купила квиточок за євро 80 на автобус. Сижу в автобусі і їду на пляжик. Сонце вийшло, сонце вийшло. Ні, ми не виходимо. Ну, але бабця виходить. Так, покажу, як він. Ну, так, то не тою стороною. Ага. Клас! І воно тут пробивається. Є, я вийшла, і там он вже видно моречко. Ой, мені знак закрив. Ось воно. Я зайшла на цей пляж, який був на картинках такий красивий, а тут це просто якісь бараки на вигляд, пси якісь гавкають, сміття всюди. Звичайно, бірюзова гарна водичка, он моя сестричка пішла пробувати. І наша товаришка. Але та хтось там плаває навіть, я бачила. Ну, зараз будемо дивитися, тільки ми тут. Я зайшла в велику їхню цукерню, взяла тірамісу, як завжди, це вже, як я не знаю, моє, напевно, тут четверте тірамісу. Я не всі знімала. Це їхні ті канолі, чи як воно там називається. І ось такий він був дуже привабливий кошечок з фруктами. А, і ще булочку з прошуто і моцарелою спробую.
Я побачила, що там, де я заселилася, є такі автоматики, де можна щось купити. І я побачила, що є щіточка, така, як от мені я люблю, що складається. У мене дуже зносилася, я не могла знайти ніде. Пише 5 євро. Але я побачила, коли набрала, що воно показує 3. 3 євро. Тепер я запихаю сюди грошики. Воно зжовує мої грошики. Ой, воно мені віддало. Давай ще раз. Забрало. Пішло. І? Ну, може воно. І дивіться, воно їде. Єй! І копійки віддало. Дивіться, дивіться, дивіться. О, клас, рожевенько. І копійки. Мені віддало 2 євро. Супер! Яка тут неймовірна краса по дорозі. Я їхала дуже довго вгору і приїхала. Це статуя Святої Розалії. І зараз в горі висічена така церква. Зараз будемо її розглядати.